Порадьте класні штуки, які будуть допомагати нам засинати і мати здоровий сон.
Ну, по-перше, до сну треба готуватись. Це перше, да? Тобто треба бути активними, тому що дуже часто ми бачимо, що люди, наприклад, з порушенням сну, особливо з безсонням, вони починають обмежувати себе. Да? Вони спочатку приходять пізніше на роботу, потім домовляються з начальником, що вони прийдуть взагалі в другій половині дня, потім міняють роботу на більш легку і так далі. Тобто, зрештою, вони фактично перестають себе навантажувати. Ну як же ж навантажувати, якщо ніч пропала?
Угу.
І це запускає, ну, хибне коло, тому що як нема гарного навантаження впродовж дня, ясно, що не буде гарного сну і впродовж ночі. Тому потрібно бути активними, ну, максимально, ну, чим довше, навіть в старості, навіть на пенсії.
А от навантажувати, знову ж таки, ви маєте на увазі більше фізичні якісь чи розумові навантаження?
І так, і так, потрібно чергувати розумові, і так, потрібно дотримуватись гармонії.
Тобто і то, і то має бути.
От, до речі, дивіться, що відбувається. Ну, людина ходила на роботу. Якщо от до пенсіонерів вернутися, людина ходила на роботу. Вона повинна була вставати в певний час. А це означає, що вона повинна була лягати в певний час, так? Вчасно бути в ліжку, щоб виспатись на ранок. Відбувається перехід на пенсію. На роботу ходити не обов'язково. Можна лягти пізніше, можна встати пізніше. Уже йде порушення. Можна поспати вдень. Раніше умов не було. Треба було бути в офісі, займатися справами, не було умов для денного сну. Зараз можна вдень спати скільки завгодно. Це призводить до того, що це бажання спати, або, науково кажучи, тиск сну знижується. Надвечір уже бажання спати не таке. Людина починає не спати вночі, починає спати вдень. Звичайно, все це призводить до розсинхронізації, так, плюс відсутність мелатоніну, і от ми получаємо сон пенсіонера, який насправді...
Бабушек о 5 ранку в трамваях.
Так, на жаль.
А скажіть, а взагалі вдень спати дорослій людині це нормально? Тому що деякі ж, ну, сплять там півгодинки.
Дякую за запитання. Дуже важливе запитання. Денний сон, неп або сієста.
Угу.
Ви знаєте, є дослідження, наприклад, є відомі дослідження в грецькій популяції, тобто в Іспанії, ті люди, які сторіччями, віками мали денний сон. І порівняли просто людей, які внаслідок урбанізації, внаслідок, ну, сучасного світу перестали вдень спати, в них в рази збільшується ризик інсульту, інфаркту.
Тому дійсно денний сон нам потрібен. Ми всі двофазні, нам потрібно тривалий час спати вночі і трошки спати вдень. Точаться суперечки, скільки ж там повинно бути.
От скільки і коли треба спати вдень, да.
Коли чітко тут не можна сказати, а от те, що до півгодини, це вже відомо. Дійсно, більше теж не дуже корисно, а менше теж не корисно. От десь півгодини в день це є дуже-дуже корисно, в тому числі для профілактики, ну, хвороб тисячоліття, тобто серцево-судинної патології.
Ну, це треба, наприклад, до там 5-ї вечора, оце, щоб денний сон був. Тому що після вже якось і до ночі справа йде. От коли краще, якій циркаді?
Дивіться, тут теж цікаве питання, насправді. У нас як існують коливання, скажімо так, сонливості впродовж ночі, да, або бажання спати, коливання тиску сну, да, так і є коливання нашої денної продуктивності. Є там теж синусоїда, потрібно просто поспостерігати за собою, і в ті часи, коли ви малопродуктивні, можливо зробити цей денний неп. Це може бути і 15, і 16 годин. Ну, важливо не переспати, бо
Важливо до півгодинки поспати.
до півгодини це корисно.
А ви встигаєте спати вдень?
На жаль, ні, зараз немає можливостей.
Хто? <laughs> Да, я не знаю, хто встигає. <laughs> Добре, якісь ще, можливо, лайфхаки для гарного сну?
Значить, ну, умови, да, тобто спальня, гігієна спальні, будь ласка, якщо у вас там матрас не ідеальний, провалений, поміняйте. Подушку треба міняти з певним теж, ну, скажімо так, тоді, коли ви вже відчуваєте, що її треба поміняти, значить, ви вже спізнились, треба було міняти раніше.
Угу.
Кондиціонер, освітленість – це все, все важливо. Вчасно, все ж таки вчасно опинятися в ліжку. Ну, якщо ви прокидаєтеся о 6-7 ранку, то все ж таки потрібно лягати в попередню добу, тобто, щоб забрати ці 7-8 годин. Ну, що ще можна сказати? Вчасно прокидатись, не залежуватись в ліжку, це теж дуже важливо. Дуже важливо дотримуватись режиму відходу сну і пробудження і в будні, і в вихідні дні, тому що у нас є ще один розлад, який так званий синдром понеділка.
Так, до речі,
Тому що в п'ятницю не треба, ми розуміємо, що в суботу не треба йти на роботу, ми можемо затриматись, там дивитись кіно і так далі, читати книжки, займатися, ну, йти на паті і так далі.
це я.
От, те саме відбувається в суботу, в неділю, і тут наступає понеділок, де знову треба прокидатися о 6-7 ранку, і це може бути проблемою.
А в суботу-неділю я до 11-12 спокійно сплю. Понеділок.
Ранок понеділка.
Я чула, що це навіть порівнюється з таким нормальним джетлагом, тому що ти, наче в інший часовий, ну, типу, перелетів кудись, що ти тут вставав, у тебе різниця виходить реально годин там 5, може, в порівнянні з робочими днями і вихідними.
Так.
Не можна так робити, да?
Не можна. Це розхитує цю систему сну і неспання, і це не є добре. Є навіть такий термін – соціальний джетлаг.
О, да, оце. А скажіть, а можна доспати тоді? От я не висипаюся протягом робочого тижня. Я можу доспати на вихід, тому що я себе відчуваю прекрасно, я доспала. Буває таке, що я переспала, коли мені аж погано, я встаю, все, мені прям, я переспала оці години, коли можна спати, <laughs> я вже нічого не хочу. Але от можна доспати те, що ти не доспав?
Доспати то можна, але регулярно так робити і сподіватись на те, що це вас спасе, ну, це не добре.
Угу.
Все ж таки, розумієте, я хочу, щоб всі, хто нас сьогодні слухає, так само, як пункт корисно харчуватись, це вже популярно. У нас вже лікарі-нутриціологи одні з самих високооплачуваних лікарів, тому що це дійсно є попит від населення на таку, скажімо так, корекцію життя. Але я хочу, щоб люди зрозуміли, що і сон – це не менш важливо. Їм треба опікуватись, потрібно покладатись на свій сон. Повірте мені, що ви досягнете набагато більших успіхів, якщо ви виспитесь. Статистика дорожньо-транспортних пригод, травматизму на виробництві, неуспішних здач іспитів і так далі, і так далі від безсонних ночей насправді є жахливою. Тільки тому, що люди, ну, не відносяться серйозно до свого сна. Не можна зробити кар'єру за рахунок обмеження сну.